Всім привіт, дорогі друзі! Шахтарю залишилося останній крок зробити для того, щоб пройти в наступний раунд Ліги Європи. Матч-відповідь проти Бешикташа. В першому поєдинку Шахтар переміг переконливо 2-4, але завдання зараз або втримати цей рахунок, або все-таки переконливо пройти далі, тобто ще раз перемогти турків. Тому сьогодні ми анонсуємо матч-відповідь між Шахтарем та Бешикташем. Ви дізнаєтеся, де та коли дивитися цей конкретно поєдинок. Також навколо цього поєдинку дуже багато зараз цікавих новин виходить, трансферних і пов'язаних з українськими футболістами, якщо брати саме Бешикташ. Ну і, звісно, в кінці відео я дам свій прогноз на цей матч-відповідь, чи зможе Шахтар все-таки пройти цей Бешикташ. Тому, друзі, ваші прогнози пишіть зараз в коментарях, як ви вважаєте, наскільки Шахтар зараз готовий дійсно грати вже в ліговому етапі Ліги Європи, чи все-таки поки рано робити висновки саме по такому одному поєдинку, так, доволі сильному, але все одно на даний момент Шахтар ще не зіграв достатню кількість матчів, тим більше ще УПЛ не стартувало, хоча зовсім скоро це станеться. Тому, друзі, я сподіваюся, сьогодні буде цікавий насичений випуск. Перед початком не забудьте поставити вподобайку, це важливо, так буду бачити вашу підтримку. Підпишіться на канал, щоб не пропускати вже наступні відео та прямі трансляції. Нагадую, друзі, що спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа «Бетон». Справжня гра тільки на бетоні. 31 липня, друзі, відбудеться матч-відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи між Шахтарем та Бешикташем. Гра пройде на міському стадіоні в Кракові, в Польщі, та розпочнеться о 21:00 за київським часом. Це буде умовно домашній матч для нашої української команди. По трансляціям є тут кілька варіантів, незважаючи на те, ви в Україні знаходитесь чи за кордоном. Для початку, для тих, хто знаходиться в Україні, наживо поєдинок буде показано на УПЛ ТБ. Тобто на OTT-платформах, на яких доступний цей канал, ви зможете переглянути конкретно цей поєдинок. Також права на трансляцію Шахтар Бешикташ придбали мовники з таких країн, як Туреччина, Бразилія, Норвегія, Сербія, Хорватія, Північна Македонія, Чорногорія, Боснія та Герцеговина та Словенія. Друзі, в принципі, якщо ви знаходитесь в одній із цих країн, ви також зможете переглянути. І врешті країн світу подивитися матч Шахтар Бешикташ можна буде на платформі Solid Sport. Вартість передплати 9 євро, тобто тут кілька варіантів. Ну і не забувайте, що на нашому YouTube-каналі буде пряма трансляція, де перед поєдинком ми, як завжди, обговорюємо те, що відбувається, основні склади. Ну і під час гри для вас буду коментувати сам поєдинок, тому обов'язково долучайтесь до стріму о 20:30 орієнтовно, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цю пряму трансляцію. А після гри, як завжди, у нас буде детальний огляд по цьому поєдинку і загалом вже підсумки протистояння між Шахтарем та Бешикташем підведемо.
Цей матч обслуговуватимуть рефері з Іспанії. Головним суддею поєдинку стане доволі відомий 43-річний арбітр Хуан Мартінес Мунуера. На його рахунку 217 відпрацьованих матчів в межах Ла Ліги та два проведених національні фінали – це Кубок та Суперкубок. Тому сподіваємося, що все буде відсуджено дуже добре. Ну, якщо порівнювати там з минулим поєдинком, то я вважаю, що арбітр повністю впорався зі своєю роботою. Те, що потрібно, ставив, там, да, пенальті, штрафні удари, і точно не був якось упередженим до однієї чи іншої команди. Тому головне, щоб арбітр не втручався, і я сподіваюся, іспанська бригада арбітрів з цим впорається. Коротко давайте доторкнемося першого поєдинку між Шахтарем та Бешикташем, тому що детально, якщо ви хочете послухати, є окремий огляд на каналі, ви можете його переглянути, там ми розібрали цей поєдинок. Феєричний для Шахтаря, ми розбили Бешикташ в них вдома 4-2 при забитому стадіоні на 40 тисяч вболівальників. Ну, це дійсно було дуже сильно від донецької команди. Видно було організацію команди Арди Турана і дезорганізацію команди Сульшера, де футболісти на індивідуальній майстерності дійсно там в останній третині поля щось можуть, але по факту цілісної гри в захисті, щоб це все було якось зв'язано від центру поля до нападу і до самих захисників, цілісної гри не було. І Шахтар цим скористався, Шахтар був солідніший в атаці, Шахтар був організований в захисті, плюс-мінус, хоч і пропустили два м'ячі, але ну ідеально поки що ми бачимо, команда Турана, звісно, захищатися не може, але в будь-якому випадку вже є зміни. Це вже не команда Маріно Пушича, це вже команда Арди Турана. І видно, ну, що тактичні певні моменти вже є нові в донецької команди. Стосовно самого поєдинку, я думаю, що вуха Судакова більше скажуть про те, що там відбувалося. Давайте я процитую слова одного із лідерів Шахтаря. В принципі, все, як я й думав, атмосфера була неймовірною. У мене вже на другій хвилині заклало вуха. Я з таким ще не зіштовхувався. Я грав у Шотландії проти Селтіка, думав, що це найгучніші фанати, але тут я прям відчув зовсім інший рівень підтримки. Це одне задоволення грати з такою підтримкою. Після поразки проти Шахтаря Бешикташ, ну насправді зі стану цього клубу доходять дуже дивні новини, як на мене, тому що вони продають своїх футболістів в Росію. Прямо зараз один із гравців, там казахський півзахисник Зайнуддінов, вже оформив свій перехід до московського «Динамо», яке виплатило турецькому клубу 2,8 мільйонів євро. Ну окей, ще казах, так, там плюс-мінус близько до Росії, ще можна якось це співставити і зрозуміти, але крім цього, вже за крок там фактично до переходу в «Спартак» Москва перебуває 26-річний Півзахисник Жетсон Фернандеш. Насправді цей гравець мені дуже сподобався і по першому поєдинку, і загалом це дуже сильний футболіст. Видно було по його рівню, і трансфер якого обійдеться представнику там, да, Рашки в 20 мільйонів євро, і це без урахування 5 мільйонів бонусами. Повідомляється, що сторони вже фактично домовилися про угоду, і буде про це оголошено найближчим часом, можливо, вже після гри проти Шахтаря, щоб типу Жетсон допоміг. Да, можливо, якимось чином закамбечать і потім його продадуть. Але для мене це дуже дивний трансфер. Хоча це багато про що говорить саме про конкретного футболіста, того Жетсона Фернандеша. Не дарма він 26 років зараз сидить в Туреччині. Ну, люди в такому віці з хорошим реальним футбольним скілом, ну, грають 100% десь в Європі, намагаються битися за якісь європейський трофей. Тим більше тут є певний рівень гравця. Я б взагалі хотів би цього футболіста бачити в Шахтарі, але після такого точно ні. Тому що, ну, зрозуміла вже мотивація футболіста, для чого він в футболі. Для того, щоб реально заробити кошти, якщо він 26 років, він в 22-му році перейшов в Бешикташ. Тобто йому тоді було що там 23-24, так, і фактично в такому молодому віці він віддав Туреччині, так, заробив тут кошти і зараз їде в Росію. Я думаю, йому там насиплять теж дуже багато, тому що, <laughs> ну, де грають росіяни? Вони грають тільки в себе вдома і грають якісь товариські поєдинки, тому тут мотивація зрозуміла. Це буде додаткова, я сподіваюся, мотивація для футболістів Шахтаря. Ну, переконати Жетсона Фернандеша по футбольному, можливо, якось змінити свою думку, хоча, я думаю, тут уже нічого не допоможе. Плюс до цієї інформації вже повідомляється, що можуть звільнити головного тренера Оле Гуннара Сульшера. Я думаю, що якщо він вилетить, ну, Шахтар вдруге, ну, реально такого в один, або два, або більше м'ячів обіграє Бешикташ, Сульшера реально можуть звільнити, тому що з таким підбором виконавців, як мінімум, не дать якісної конкуренції Шахтарів буде дуже дивно. Плюс до того, вони хочуть припинити оренду Давіда Юрасика, який, ну, як вважають там турецькі фани і експерти, провалив поєдинок проти Шахтаря. І зараз вже теж з'являється інформація, що Бешикташ хоче підписати Артема Довбика, друзі, з Роми. І начебто вже зробили певний запит до Роми щодо цього трансферу, але я б на місці Артема точно б не йшов цей Бешикташ. Так, болівальники там, ну, з точки зору підтримки класні, але гнилувато все, якщо чесно, ну, в цьому клубі все виглядає. Зв'язки з Росією, продають туди футболістів. Плюс до того, ну і ми пам'ятаємо з Динамо, які тоді були фатальні два протистояння, і Динамо тоді перемагало, це дуже добре. І було б дуже добре, якби і Шахтар цього разу, також як і Динамо, змогли вказати місце цьому клубу.
для того, щоб все-таки пройти в наступний раунд. А Артем Довбик, я сподіваюся, зможе ще в Ромі показати себе цього сезону, і ніякої Туреччини йому поки не потрібно бачити. Ну і давайте коротко послухаємо слова самого головного тренера Бешикташа, як він бачить ситуацію вже на матчі відповідь. Цитую. Перш за все, ми грали проти сильного та якісного суперника. Нам слід було краще зіграти в обороні. Ми могли уникнути всіх чотирьох голів. Якби ми добре захищалися, ми б не пропустили ці голи. Деякі гравці спізнювалися. Я бачив, що вони не були готові. У цьому матчі нам потрібно було діяти точніше. Матч відповідь наступного тижня ми зіграємо краще. Ми будемо вчитися на своїх помилках. Буде складно, але в моїй кар'єрі було багато матчів, коли я виходив із подібних ситуацій. У матчі відповіді ми будемо краще готові. Вірю, ми заб'ємо першими і вирішимо все на свою користь. Дійсно, дуже переконливим виглядає саме Оле Гуннар Сульшер, головний тренер Бешикташа, але на практиці в першому поєдинку ми точно не бачили якоїсь якості від футболістів Бешикташа, особливо в захисті, і це тренер їхній відмічав. Плюс до того, вони, скоріш за все, втратили одного із лідерів центру поля. Ну, скажімо так, по статусу. Не сказати, що цей гравець прям ідеально зараз влився в колектив. Це Оркун Кокчу. Він під великим питанням на матч відповідь Шахтарем. Це плюс для донецької команди, тому що, як мінімум, це дійсно доволі топовий гравець, який прийшов з Бенфіки. В нього діагностували набряк ноги. І вчора, 28 липня, Оркун під час тренування працював із пов'язкою на нозі. Тому він може пропустити цей поєдинок, і це, ну, і так проблеми зараз з Бешикташа. Ми бачимо, Жетсон Фернандеш на чемоданах в Росію їде, вже це ж центральний півзахисник Кокчу травмований. Всі передумови для того, щоб Шахтар і в цьому поєдинку виносив Бешикташ. У випадку, якщо Шахтар проходить Бешикташ, а це найімовірніший сценарій після першого поєдинку, і ми віримо до останнього, що Шахтар точно пройде далі. В принципі, суперником переможця пари Шахтар Бешикташ стане переможений у парі Рейнджерс Шотландія, Панатінаїкос Греція. Перша зустріч проходитиме на виїзді. Донецька команда буде грати виїзний поєдинок. Перший поєдинок відбудеться 7 серпня, другий 14 серпня, вже за тиждень. Тому хто буде так, це буде Рейнджерс чи Панатінаїкос. Вони зіграли вже перший матч між собою. Що цікаво, Рейнджерс переміг з рахунком 2-0, тому, скоріш за все, фаворитом, звісно, виглядає, ну, фаворитом, по-перше, Рейнджерс, по-друге, фаворитом на те, щоб зіграти з Шахтарем, умовно, да, якщо донецька команда проходить. Є Панатінаїкос, звісно. Давайте коротко поки що оглянемо їхній склад. І з того, що ми бачимо, ну, як мінімум, тут є втікач Тете, який не захотів повертатися в Шахтар, який йшов по клубам, в АПЛ намагався засвітитися, потім його кар'єра пішла вниз. Зараз він взагалі там, ну, резервіст, ми бачимо Панатінаїкоса. І насправді, ну, Ми знаємо, грецькі такі топові команди, вони вміють теж запрошувати доволі сильних таких футболістів з бекграундом. Тут є там, наприклад, той же Єдвай, Тете, який пограв на рівні Ліги Чемпіонів, Пелістрі, колишній гравець Манчестер Юнайтед, Джурічич. По іншим гравцям вже будемо розбиратися по факту, якщо це буде, звісно, Панатінаїкос, але теж перевага в два м'ячі от є в Рейнджерса. Тому в будь-якому випадку в донецької команди не буде супертопа далі, але це буде Рейнджерс, це буде Панатінаїкос. Ну, ми вже побачимо буквально завтра, в середу, Панатінаїкос і Рейнджерс зіграють між собою, і Шахтар буде до матчу з Бешикташем вже знати плюс-мінус, з ким донецька команда в перспективі може зіграти. Ну, ми бачимо, що тут дійсно Рейнджерс виглядає солідніше по останнім поєдинкам, якщо брати там товариські і матч проти Панатінаїкоса. Ну і сама грецька команда дійсно на даний момент навряд чи це рівень Ліги Чемпіонів. Ну і давайте спробуємо спрогнозувати те, що може відбутися в матчі відповіді між Шахтарем та Бешикташем. Звісно, перевага в два м'ячі може, ну, по-перше, дає Шахтарю певну і психологічну перевагу, перевагу в рахунку. Два м'ячі доволі комфортно, плюс це не буде домашня гра для Бешикташа, там не буде вже шаленої підтримки. Це буде в Польщі, це буде плюс-мінус нейтрально, плюс, я думаю, в Польщі багато українців. І, в принципі, підтримка вже тут буде за нами, це плюс. Це не єдиний, звісно, плюс, але і по грі ми бачили по першому поєдинку, що Бешикташ, по-перше, при Сульшеру зараз структуровано не готові грати в той футбол, який дозволить пройти на даний момент Шахтар. Плюс до того, ми бачимо, є дійсно втрати лідерів і травми, і те, що багато новачків, які поки що не розуміють тих принципів, які, можливо, хоче закласти Сульшер. І це старт сезону. Не так багато часу, звісно, в головного тренера для того, щоб швидко налаштувати колектив. Тому це великий плюс для Шахтаря, що в донецької команди, по-перше, так, в них теж новий тренер, фактично Арда Туран прийшов, і в нього не було ніяких матчів, там лише товариські поєдинки, щоб зрозуміти, з чим йому треба працювати. Але плюс Шахтаря в тому, що в них немає перебудови посеред сезону по складу. Шахтар нікого не продав, Шахтар нікого глобально не купив. Це той самий Шахтар, який грав при Пушичу, просто вже адаптований. Просто ці футболісти, подивіться, Алісон як несеться вже, Кевін, вони отримали вже тактичні настанови від нового головного тренера, які їм більше, напевно, підходять. І плюс, дійсно, фізичне оце навантаження, яке Арда Туран давав своїм футболістам, ну, воно позитивно повпливало на гравців. І психологічні якості в Арди Турана, ну, ми бачимо, вони, напевно, більше впливають на футболістів, і ці принципи підходять донецькій команді.
І це виливається в класну гру в атаці, як мінімум, і організацію в захисті, якою б вона не була. Є провали. Ми бачили, Конопля вже в другому таймі не вивозив, десь почав втрачати м'ячі. Ми бачили, Марлон Гомес уже теж не вивозив в другій половині зустрічі. Та й, в принципі, Бешикташ під кінець гри, як другий м'яч забивали, вже продавлювали захист Шахтаря. Тобто видно було, що десь на втомі організація втрачається. Тобто це, ну ж, футболісти це теж живі люди, але, ну, якби, да, і гравці Шахтаря не є такого рівня футболісти, що можуть всі 90 хвилин грати так організовано, як хотілося б. Так, Арді Турану, як грає, можливо, там команда Атлетіко Мадрид Сімеоне, хоча теж не завжди ідеально, погодьтеся. Тому в цьому плані в Шахтаря є перевага. В Шахтаря перевага зіграністю футболістів конкретно, так. В Шахтаря перевага — це, звісно, головний тренер, який зараз команду переналаштував під свій лад, і це позитивно повпливало на і результати, і на те, що команда реально понеслася. Бразильці, які його сприймають відверто. Але є проблема з тим, ну, наприклад, Бондаренко вже висловлювався стосовно того, що на нього є інтерес з боку турецьких клубів. І, в принципі, ну, я думаю, що після матчу проти Бешикташа, можливо, доля Бондаренка вирішиться. Або його продадуть, або він все-таки, ну, буде якось конкурувати. Але ми вже бачимо, що, ну, напевно, Бондаренко це зараз більше для резерву гравець. Плюс там теж є конкуренція. Очередько, Судаков, вибачте, ще є Криськів, там і Назарина з глибини, тому в центрі поля дуже багато гравців, і Педріньо. Тут перевибір навіть у Турана, тому потрібно по-любому когось продати. І трошки дати зрозумілість футболістам центру поля, ну, на них розраховують як на резервіста чи все-таки основного гравця. Тому в Шахтаря, звісно, є перевага над цим Бешикташем. Я, чесно кажучи, по першому поєдинку не побачив жодних проблем, щоб не пройти цього суперника. Я думаю, ви також. В атаці Шахтар сильніший, тобто атака Шахтаря сильніша, ніж їхній захист, швидша, банально, так. Як потрібно зіграти конкретно в другому матчі? Я не думаю, що це має бути повний автобус і ми маємо сідати, зберігати рахунок. Я думаю, Арда Туран також не з тих тренерів, який ну, буде це робити, тим більше побачивши, як його команда може грати проти цього Бешикташа в першому матчі. Тому я думаю, план має бути таким самим, як і на перший поєдинок. Шахтар має забрати м'яч під контроль. І Шахтар в цьому компоненті класніший за Бешикташ. Шахтар це робить набагато якісніше, ніж Бешикташ. Тобто Шахтар вміє тримати м'яч. Шахтар при Турану, знову ж таки, на фоні Бешикташа, може цей контроль м'яча, з цим контролем м'яча, точніше, доводити м'яч до штрафної площі суперника і далі втілювати це в гольові моменти. Оце що важливо. Що зазвичай у нас в чемпіонаті України як? Команда вміє контролювати м'яч, але Не вміє створювати моменти. Це зараз проблема от Ротаня в Полісся. Вони намагаються контролювати м'яч, а моменти де? Так от Шахтаря є і контроль, є і моменти. Шахтар вміє організовано захищатися. Мені сподобалось, що Шахтар в першому поєдинку не просто контролював м'яч, так, і контролював ситуацію на футбольному полі, а ще і, ну, скажімо так, не давав приводів для контратак суперника. Тобто Шахтар не дуже сильно високо пресингував суперника. Шахтар намагався більше середнім блоком захищатися. Це було дуже компактно. Як наслідок, Бешикташ просто не знав, як розкрити цей захист. Їм вдалося тільки з пенальті це зробити і в кінці гри, коли вже є втома гравців Шахтаря, змогли цим скористатися топові футболісти турецької команди. Тому я думаю, на цей поєдинок Шахтар його не програє. Я ставлю на те, що донецька команда мінімально переможе. Я думаю, що Бешикташ, звісно, буде намагатися забити. І я ставлю на те, що будуть забиті м'ячі з обох сторін, але мій прогноз на те, що Шахтар переможе з рахунком 2-1. Думаю, що це буде вже більш обережно від донецької команди, але все одно передумов більше на те, щоб Шахтар переміг. Як на мене. Плюс до того, знову ж таки, можна в деякий період часу навіть зіграти більш обережно, ніж це було в першому поєдинку, і зловити Бешикташ на контратаках, а це реально можливо, маючи таких швидких футболістів, які є в донецької команди, Кевіна, Алісона, на вістрі атаки той же Егіналдо чи Као Неліс, у них теж є хороша швидкість. Тому немає в мене поки що, ну, скажімо так, негативних думок стосовно матчу відповіді, друзі. Тобто головне завдання Арди Турана зараз ментально футболістів підготувати на дійсно серйозний бій і все-таки вбити в голову в те, що да, перший матч це класно, але в другому поєдинку також потрібно зберігати мотивацію, таку ж, яка була, і зарядженість, яка була в першому матчі. Ви бачили, як бразильці стились підкати, як вони повертались назад, відпрацьовували, грали один за одного. Хтось помилився, інший побіг, відпрацював за нього. Якщо десь хтось не встигає, є підстраховка, тобто це сподобалося, що є організація певна. І вона ще не доведена до ідеалу, до ладу, але, ну, подивіться, на фоні Бешикташа, там де зорганізовано, це працює і добре працює. Якщо Шахтар буде ось так налаштований, як на перший поєдинок, проблем з Бешикташем точно не буде. І далі ми побачимо вже Шахтар в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи, де буде, скоріш за все, Панатінаїкос. Якщо буде сенсація, то це буде Рейнджерс, але неважливо, все одно це суперники теж прохідні, плюс-мінус прохідні. Концентрація і ще раз концентрація, друзі. Пишіть ваші прогнози на цей поєдинок, чи так само ви з оптимізмом дивитесь на матч відповіді, як і я, чи у вас є певні побоювання стосовно тих чи інших позицій, бо, ну, в Шахтаря суттєвих втрат зараз нема, всі мають бути живі, здорові.
Тому ми чекаємо вже матч відповідь, друзі. Під кінець цього відео поставте вподобайку на підтримку донецької команди і, звісно, в підтримку цього відео. Також не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити якраз пряму трансляцію цього поєдинку і відеоогляд, де ми детально розберемо вже підсумки цього протистояння Шахтар Бешикташ. І не забудьте в Телеграм теж заходити, там додатковий контент і по каналу, і, звісно, по українському та європейському футболу. Тому чекаємо на матч відповідь. Всім до нових зустрічей.